Привіт! Сьогодні розберемо ірраціональні рівняння, які давали на НМТ в 2025 році. І так, завдання. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння, корінь квадратний із х-2 дорівнює 4. В таких рівняннях ми дивимось головне, щоб права частина була більша або рівна нуля, а це у нас 4. Значить, рівняння має корені. Інша справа, якщо би корінь квадратний з якогось числа дорівнював мінус 4, то тоді би ми сказали, що пуста множина. Тоді, якщо рівняння корені має, то ще важливо розуміти, що під коренем значення більше або рівне нуля. Але на НМТ виписувати ОДЗ це дуже довго, тому запам'ятайте, в таких рівняннях, коли ви знайшли корінь, обов'язково підставте його і перевірте, щоб під коренем у вас було значення більше або рівне нуля. А розв'язують їх просто, підносячи праву і ліву частину рівняння до квадрату, ми звільнимось від кореня квадратного. І тоді розпишу вам корінь квадратний із х мінус 2, якщо піднести до квадрату, це дорівнює 4 квадрат, то якщо ми ось тут піднесемо корінь до квадрату, то у нас буде просто підкореневий вираз х мінус 2. І дорівнює це 16. Тоді х дорівнює, двійку переносимо 18. Тоді можна перевірити, підставивши корінь х18 в рівняння, що це дійсний корінь, а не сторонній, і він підходить сюди, бо 18 мінус 2 якраз і буде 16, і корінь із 16 дорівнює 4. А отже, ми знайшли корінь 18, і треба вказати, якому проміжку він належить. А 18 належить проміжку від 16 включно до 20. Отже, це відповідь Г. Розв'яжемо ще одне завдання. Якому проміжку належить корінь? Корінь квадратний з 48 мінус 12х дорівнює 12. Також дивимось, головне, щоб права частина була більша або рівна нуля. Тут 12, добре, значить корені будуть. І давайте піднесемо до квадрату ліву і праву частину. Тоді я зразу вже записую, що зліва буде 48 мінус 12х дорівнює 12 підносимо до квадрату, це буде 144. Тепер можна перенести 48 в іншу частину рівняння, і тоді буде мінус 12х дорівнює 144 мінус 48. Тоді видно, що корінь буде від'ємний, але знайдемо цей корінь. Мінус 12х дорівнює 96. Розділимо на мінус 12. Зліва і справа. Корінь буде, по-перше, від'ємний, а по-друге, цей корінь дорівнює мінус 8. Перевіримо, чи дійсно підходить нам цей корінь. Мінус 8, ми бачимо, що тут тоді буде мінус 12 помножити на мінус 8 додатнє значення, а отже в цілому буде значення більше нуля. Отже, підходить цей корінь. Давайте подивимось, якому відрізку він належить. Якщо це мінус 8, то це менше нуля, і не доходимо до мінус 16. Цей корінь належить проміжку мінус 16, 0. І тоді ми вказуємо відповідь Б. Готуйтесь разом зі мною до НМТ, ще більше на моєму YouTube-каналі.